Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як у Німеччині коментують перемогу Джамали на Євробаченні? На що сподіваються російські політичні біженці в Україні? Чи переписує історію музей ГУЛАГу в Москві? Україна запевняє, що впорається з організацією Євробачення у 2017 році. Мери чотирьох обласних центрів – Києва, Одеси, Дніпропетровська і Львова – висловили бажання прийняти Євробачення наступного року. Тим часом для німців перемога Джамали на найбільшому в Європі пісенному конкурсі стала радше несподіванкою. Як коментують німецькі оглядачі перемогу кримської татарки в сюжеті Анастасії Мельник.
Чого було більше в перемозі Джамали на Євробаченні – політики чи чистого мистецтва? Саме про це дискутували німецькі ЗМІ, оцінюючи результати пісенного конкурсу. Хоч Європейський мовний союз і наполягає, що конкурс абсолютно аполітичний, але те, що сталося у Стокгольмі цьогоріч, було політичним як ніколи, пише інтернет-портал газети «Цайт». Такої ж думки і провідний німецький експерт з Євробачення Ян Феддерсен. Він вважає, що конкурс завжди був великим політичним дійством від самого початку свого існування.
Jamala hat
Безумовно, виступ Джамали набрав стільки балів, тому що багато європейців проголосували з почуття солідарності і співпереживання з Україною, яка вибрала шлях демократії.
viele europäische Punkte der mitfühlenden Solidarität mit den demokratischen Anliegen der Ukraine bekommen.
Хоча пісня Джамали і не стосувалася анексії Криму Росією, вона нагадала європейській публіці про актуальність цієї проблеми. І ось австрійська Die Presse в заголовок своєї статті про фінал Євробачення винесла провокаційне питання – Київ чи Крим, де відбудеться пісенний конкурс 2017. А німецька Франкфуртер Альгемайне назвала результати конкурсу також перемогою Криму. Війна і Крим домінувала в заголовках ЗМІ протягом багатьох місяців, пишуть журналісти. Однак ніхто не очікував, що у фіналі конкурсу у Стокгольмі йтиметься про протистояння Росії та України. Водночас багато оглядачів визнають, не тільки політика зумовила успіх Джамали.
Es war auch ein sehr moderner
Це була ультрасучасна поп-композиція. У музичному плані пісня була на дуже високому рівні. Виступ російського виконавця був в цьому сенсі не таким оригінальним і частково повторював знахідки, які використовували переможці минулих років.
Beitrag war auch eine gewisse Art Fehler, kann man sagen.
Проте загалом, вважає Шпігель Онлайн, цей вечір видався пафосним, політичним і помпезним. Одним словом, ідеальний фінал Євробачення.
Тим часом російських політичних біженців в Україні стає дедалі більше. Минулого року майже сотня росіян попрохали політичного притулку в Україні. До Майдану росіянам в наданні політичного притулку переважно відмовляли. Які в них шанси тепер і що спонукає їх тікати саме до України? На прикладі одного з таких політбіженців з'ясовувала Олександра Індюхова.
Ще зовсім недавно Олександр Шелковенков і уявити не міг, що буде змушений тікати з рідної Москви та просити політичний притулок в Україні. Останні 2 роки були непрості. Хлопець мусив кинути інститут, на роботу його не брали, банківські картки блокували, а крім того, били та погрожували посадити за тероризм. Все це, каже активіст, через його політичні погляди.
Мой любимый плакат.
Це мій улюблений плакат. Він ганьбить країну, починаючи з 2000 року, коли незаконно прийшов до влади, розвалює країну, потім ще й політичні репресії розпочав, братовбивчу війну розпочав.
Позорит страну, он начиная все из 2000-х годов, что он незаконно пришел к власти, разваливает страну, политические репрессии начал, братоубийственную войну начал.
У протестному русі Олександр з 16 років. Уперше він вийшов на мітинг проти фальсифікацій на виборах в Держдуму 2011-го. Відтоді хлопець – активний учасник акцій і пікетів. Наприклад, на захист політв'язнів.
Геть кремлівських окупантів!
Аби проти політики Кремля щодо України.
Українці, росіяни, брати навіки! Україна, ми з тобою!
10 затримань за останні 2 роки. Переважно за порушення встановленого порядку під час проведення мітингів. У Росії це кримінальний злочин.
Первое — это вот 30 суток за акцию в поддержку Надежды Савченко.
Перший – це 30 діб за акцію у підтримку Надії Савченко.
Второе — это акция, которую мы даже не успели развернуть баннер около суда, где судили моего друга Ильдара Дадина.
Другий – ось акція, на котрій ми навіть не встигли розгорнути банер біля суду, де судили мого друга Ельдара Дадіна.
Мне тогда дали 5 суток административного ареста.
Мені тоді дали 5 діб адміністративного арешту.
Ще один арешт і наступні 5 років Олександр міг би провести у в'язниці. Тепер він чекає рішення української влади про надання статусу політичного біженця і дуже розраховує на допомогу країни, у якій переміг Майдан.
В короткие сроки люди смогли самоорганизовываться.
У короткий термін люди змогли самоорганізуватися.
В России должна быть такая же горизонтальная самоорганизация без каких-либо лидеров.
В Росії також повинна бути така горизонтальна самоорганізація без будь-яких лідерів.
Олександр вірить у неминучу зміну влади в Росії, а його московські друзі, такі ж активісти, радіють, що він у безпеці та зможе продовжити свою діяльність.
В Україні у неділю вшанували День пам'яті жертв політичних репресій. У той час, як в Україні процес декомунізації, по суті, вже на завершальній стадії, у Росії критичне переосмислення радянського минулого гальмує. Нещодавно у Москві відкрився музей ГУЛАГу, який мав би розповісти всю правду про жахливі репресії сталінського режиму. Утім, відповідальність самого Сталіна за ці криваві злочини оминули.
Репресовані, знищені і забуті. Мільйони радянських громадян стали жертвами сталінського терору. Новий музей історії ГУЛАГу в Москві розповідає їхні історії. Історії, які в сьогоднішній Росії, країні, яка хоче пишатися своїм радянським минулим, слухають не завжди охоче.
Есть мои сверстники, прям люди мне знакомые, моего поколения, которые говорят, вот говорили, как я только устроился в ГУЛАГ, говорили, зачем тебе это нужно, ведь это просто про уголовников, это не очень интересная тема и так далее.
Є мої однолітки, люди мені знайомі, мого ж покоління, які говорили, як тільки я влаштувався в музей ГУЛАГу, навіщо тобі все це треба? Адже це просто про карних злочинців, це не дуже цікава тема.
И мне как бы вот появилось ощущение, что именно для них мы должны создать музей.
І в мене з'явилось відчуття, що саме для них ми і повинні створити музей.
Інформації про Василя Родіна в цьому музеї немає. Ймовірно, його переслідували, щоб помститися, розповідає правнучка Василя Родіна Анастасія Тарасова. Після арешту в 37-му році чоловік опинився в ГУЛАГу і через 3 місяці був убитий. Тільки фотографії та архівні довідки допомогли Анастасії дізнатися історію її родини.
То, в чем я существую, это такое
Те, в чому я існую, це такий усний переказ.
предание такое, скажем так, устное, да.
Я просто намагаюся якимось чином спертися на речі, які реально існували, щоб не заглибитися в фантазію про те, що сталося з моєю родиною.
И я просто пытаюсь каким-то образом опереться на какие-то вещи, которые все-таки реально существовали, для того, чтобы не уйти в фантазию совсем, да, о том, что произошло.
Таких, як Анастасія Тарасова, в Росії чимало. Величезна кількість жертв сталінських репресій досі не реабілітовані, і новий музей історії ГУЛАГу в Москві не надто допомагає відновити правду. Він показує радянську історію та говорить про відповідальність КПРС, але практично оминає роль Сталіна як кривавого тирана і роль репресивного державного апарату. Не приділяється увага і сталінській спадщині, переслідуванню дисидентів у СРСР. Поза кадром залишається і ідеалізація радянського диктатора в сучасній Росії з перебільшенням його ролі в перемозі над Німеччиною у Другій світовій війні. Хоча, можливо, не варто очікувати іншого від Державного музею у часи нового російського ура-патріотизму, коли інакодумців знову переслідують.
Делегація Європарламенту впродовж 4 днів перевірятиме, на що українська влада витрачає фінансову допомогу ЄС. З часів Майдану Брюссель надав Україні на підтримку стабілізації та реформ загалом майже 5 мільярдів євро. Тим часом ЄС далеко не єдиний донор України. Тему продовжимо в огляді новин.
Європейський інвестиційний банк планує цьогоріч інвестувати в Україну 800 мільйонів євро. 60% коштів підуть на транспорт, енергетику, муніципальний розвиток та екологію. Решта – на малий і середній бізнес. Банк працює з Єврокомісією задля розширення портфелю до 1 мільярда на рік. Сполучені Штати та союзники готові озброїти уряд Лівії для боротьби з бойовиками Ісламської держави. Про це йдеться у підсумковому комюніке першого дня переговорів на вищому рівні у Відні. Крім ситуації в Лівії, на стабілізаційній конференції в австрійській столиці представники понад 20 країн говоритимуть про відновлення режиму тиші в Сирії, а також загострення ситуації у Нагірному Карабаху.
Понад мільярд людей до 2060 року постійно житимуть під загрозою катастрофічних повеней через глобальну зміну клімату. Про це йдеться у доповіді британської гуманітарної організації «Християнська допомога». Найбільша небезпека чекає на США, Китай та Індію. Робот-монах служить у буддийському храмі Луцюань у Пекіні. Він читає мантри і спілкується з відвідувачами, завдяки чому став зіркою соцмереж Китаю та улюбленцем туристів. Водночас у храмі побоюються, що фани робота цікавляться не стільки буддизмом, скільки новими технологіями.
Робот-монах може поспілкуватися з відвідувачами аж на два десятки найбільш поширених тем про буддизм та сенс життя. DW новини повернуться завтра. Залишайтеся з нами.